Бронза чемпіонату світу за волейболістками з Хмельниччини, змагання з кросу. Покажемо, як дистанцію у лісі долали діти та дорослі. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» фестиваль спорту, а саме видів, що лишень набувають популярності в Україні. Вітаємо і стартуємо. Гол, який змінив хід матчу Ф К «Поділля» у дванадцятому турі чемпіонату України у першій лізі здолав харківський «Металіст». Щоправда, результативним став удар на вісімдесят третій хвилині поєдинку після навісу Івана Оробця. Гол головою у ворота суперників забив Роман Назарчук.
В атаці Поділля. Подача! І м'яч у сітці! Не вірю своїм очам, не вірю своїм словам. У нас перший удар в площину і забитий гол. Хто це? Михайло Мудрик чи Дід'є Дрогба? Ні, це забиває гравець Поділля, але святкує у стилі названих мною осіб.
За словами головного тренера Ф К «Поділля» Віталія Костишина, команді було важливо здобути перемогу, і це, цитую, розуміли усі. А от бажання, додав коуч, було у всіх гравців.
Звісно, не було в нашому виконанні якоїсь малюнка гри, але на перший план вийшло бажання, да, в якому ми, звісно, не програли. Така ігра, скажімо, більш, мабуть, бійцівська, більш за три очка, а не за конструктив якийсь, не за малюнок гри. Ну, я про наше виконання нашої команди. Звісно, перемогою я задоволений, але ще більше відкрили очі ця гра, як нам треба на майбутнє ще працювати і працювати.
Нині турнірне становище команд з Хмельниччини виглядає так. Ф К «Епіцентр» розмістився на третьому щаблі, «Агробізнес» на п'ятому, Ф К «Поділля» із дванадцятьма очками на восьмій сходинці. Волейболістки з Хмельниччини – бронзові призерки чемпіонату світу. Нагороду спортсменки здобули у віковій категорії тридцять п'ять плюс. Тривали змагання впродовж п'яти днів в Іспанії, боролися за медалі у класичному волейболі. Україну ж на чемпіонаті світу серед ветеранів представили шість команд. Далі детальніше. Пританцьовуючи, крокували на церемонію нагородження. Жіноча збірна команда України, до складу якої увійшли спортсменки з Хмельниччини, на світовому турнірі завоювала бронзові медалі. Стала призеркою у віковій категорії плюс тридцять п'ять років.
У нас кожна гра була емоційна, важка і Я вам скажу, що передихнути не було коли. Як є таке, що ти приходиш і це може бути команда прохідна, такого не було. Важко було грати з кожною командою.
Віта Загрубська вперше зіграла на світовому турнірі. Для інших спортсменок з нашої області це не дебют, адже ще раніше стартували у класичному волейболі серед ветеранських команд в Іспанії. Тоді наші гравчині стали чемпіонками.
Цього року е, приїхала збірна Хорватії, в якій грають дві дівчини, які зараз на даний момент є в складі національної збірної. Приїхала команда Німеччини. Вони дуже хотіли нас бачити, тому що минулого, минулого разу ми в них перемогли. Вони трошки підсилили свій склад дівчатами, які грають в Бундеслізі. Ну, було нам трошки важкувато, але ну, все-таки ми змогли отримати медалі.
Крім представниць з Німеччини та Хорватії, наші спортсменки зустрілися на паркеті із чешками. Спершу грали по колу, далі стикові матчі. Загалом було п'ять ігрових днів, стільки ж й ігор.
Було дуже багато команд, було в розрізі десь сімдесят сім команд, в розрізі сімсот п'ятдесят учасників. Це дуже потужний турнір, дуже потужні змагання, які об'єднують не тільки європейські команди, але команди зі всього світу. Хочеться подякувати нашому спонсору Олександру Михайловичу Співаку, що він нам дав, надав фінансову підтримку, і ми змогли все-таки з тими перепонами, які є і під час війни, і в розрізі того фінансового становища, змогли виїхати, подякувати нашим хлопцям, які на передовій, які захищають. Хочеться ще зазначити, подякувати нашим польським друзям за те, що змогли нам організувати трансфер.
Загалом Україну на світовому старті представляло шість команд, з них чотири виступали у класичному волейболі, дві у пляжному. Зокрема, в останньому чоловіча збірна шістдесят п'ять плюс завоювала золото. Перша поразка у чемпіонаті ес ка «Сокіл» поступився у матчі столичній «Аврорі Тім». Команди зустрілися у рамках шостого туру чемпіонату України в Екстралізі. Обидва клуби ще не втрачали очок у регулярному старті, тому налаштовані були не переривати безпрограшну серію. Підсилювало боротьбу і щільне турнірне розташування колективів. Першим реалізував момент Владислав Завертаний, гравець «Аврори Тім». За кілька хвилин господарі збільшили відрив, закріпили результат за дві хвилини до закінчення поєдинку. Та бажання «Соколів» таки відзначитися у зустрічі здійснилося. За секунду до сирени, що мала сповістити про завершення матчу, поцілив у ворота Владислав Первєєв. Тож три один цього разу на користь суперників.
Так склалася ігра по використаних гольових моментах. Гра, що туди було достатньо кількості гольових моментів, що назад було достатньо кількості. Звісно, результат не відповідає дійсності по грі, але чисто десь по деяких ігрових моментах наших гравців, там, де вони допустили просто несумісні помилки на цьому рівні, воно просто так і склалося.
двадцять першого жовтня С К «Сокіл» вдома прийматиме харків'ян. Бабл, що приніс одну звитягу Б К «Хмельницький» минулих вихідних, стартував у чемпіонаті України у вищій лізі. Здобув перемогу у матчі проти Б К «Львівська політехніка». Другий ігровий день закінчився тріумфом наших суперників вісімдесят вісім шістдесят чотири на користь Б К «Самбір». Напруженим було протистояння проти кам'янчан. Перший період не визначив переможців, другий і третій були за підопічними Ганни Шликової. Крапки над «і» розставили завершальні хвилини. У підсумку шістдесят сім шістдесят шість гра за Дідібао Кам'янець-Подільський. Черговий бабл відбудеться наступного тижня. Хмельничани гратимуть проти команди «Політехнік» з Харкова, «Ніко Баскет» з Миколаєва та «Прометей» Слобожанське. Від п'ятисот метрів до п'яти кілометрів юнаки, юніори, молодь та дорослі взяли участь у чемпіонаті Хмельницької області з легкоатлетичного кросу. Долали дистанцію в лісі. Забіг традиційний, саме на ньому відбирають майбутніх учасників чемпіонату України з кросу. Про те, як змагалися, розповімо далі. Забігом на п'ятсот метрів відкрили чемпіонат Хмельницької області з легкоатлетичного кросу. Уляна Олійник – одна із учасниць старту. Приїхала із командою з Полонного, подолала дистанцію за одну хвилину та тридцять дві секунди.
Спочатку обганяли, думала, що не добіжу, але в кінці якось вирвалася. Займаюся два роки майже і бігаю такі дистанції до тисячі метрів.
У кросі цьогоріч змагалися спортсмени від дві тисячі десятого року народження, щоправда, долучитися могли і молодші вихованці спортшкіл області.
Забіг, він фактично відбувається кожного року задля популяризації здорового способу життя у молодому поколінні, і більш активно я вже бачу, що і в цьому році також багато хмельничан долучилися до даних змагань. Також плюс поїхали і діти з інших населених пунктів Хмельницької області.
Найбільше представництво учасників було на дистанції п'ятсот метрів, найменша конкуренція у найдовшій – п'ять кілометрів.
Біг на результат. Получається, хотів відбір на Україну. Треба попасти, треба було виграти. Це обов'язково для мене. До того в мене був результат шість сорок один того року, а цього року шість тридцять три.
До слова, хмельничани взяли участь у всіх вікових категоріях старту і в кожній стали призерами. Чемпіонат області з легкоатлетичного кросу є щорічним стартом, відбувається восени і саме за його підсумками формують збірну команду регіону, яка вирушить на чемпіонат України. Він відбудеться, до слова, через тиждень. Прийматиме спортсменів Київщина.
Перші з-поміж дванадцяти команд дев'ятирічні футболісти, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер один здобули перемогу у відкритому чемпіонаті ка де ю ес ша у Нетішині. Хмельничани під час старту мали п'ять ігор і у жодній не зазнали поразки. У фіналі юні футболісти зустрілися із представниками з Рівненської області, здобули перемогу над суперниками із переконливим рахунком п'ять один.
Сьогодні виграли, вони окрилились, я надіюся, і вже більше грати в той футбол, що ми хочемо, менше вони переживати, менше бояться.
До призової трійки потрапила ще одна команда з Хмельницького «Амор». Її гравці у боротьбі за бронзу обіграли господарів турніру гравців з Нетішина. Загалом у турнірі взяли участь дванадцять команд. Це представниці трьох областей – Хмельницької, Рівненської та Житомирської.
Так як приїхало дуже багато команд і всі хотіли тренери поставити, щоб дітки не гралися, то вирішили вже сім плюс один. Два тайми по п'ятнадцять хвилин один тайм. Зараз перехідний якраз етап для наших футболістів юних. Тобто цей рік для них, можна сказати, такий один із найважливіших взагалі.
Фестиваль спорту відбувся у Хмельницькому. Змагалися школярі одразу у чотирьох дисциплінах. Організатори кажуть, влаштували старти, аби долучити дітей до нових напрямків і залучити до фізичної активності. Цього разу фест зібрав сотню учнів п'ятих-восьмих класів. Як змагалися, бачила наша творча група. Змагалися і знайомилися із новими видами спорту. У Хмельницькому відбувся фестиваль спорту. Задля цього залу Д Ю С Ш номер три умовно розділили на чотири локації. Наразі у флорболі себе випробовує збірна ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка. Вони у помаранчевих маніжках.
Я займалася гімнастикою, плаванням, тяжкою і легкою атлетикою. А зараз е, мені е, на цих змаганнях саме більше подобається флорбол. Він цікавий і досить нелегкий.
Ключка, кольорова кулька та ворота. Саме цей інвентар необхідний для флорболу. На майданчику по чотири гравці від однієї команди. Мета – закотити м'яч у сітчасту браму.
Зараз дуже динамічно розвиваються різні види спорту. А види спорту, які там традиційно вже там двісті, триста, чотириста років, вони надзвичайно технічно складні. І для дітей там третіх, четвертих, п'ятих, шостих класів вони, ну, не завжди підходять. Тому що дитина хоче результат вже і зараз. Так? Так як сідає за ігрову консоль, дитина може бути Рональдо чи будь-ким іншим. Тут ми даємо їм можливість зрозуміти, хто вони.
Доджбол, або іншими словами вибивали – це іще один вид спорту, представлений на фестивалі.
Треба вибити всіх гравців суперника, і тоді ви перемагаєте. Не можна заходити за лінії, не можна кидати в голову, Якщо ти спіймав м'яч, то ти не виходиш. Там є дуже багато різних правил, але для школярів ми все полегшуємо, робимо просто, якщо в тебе влучили, ти вибуваєш.
Участь у фестивалі спорту взяли школярі п'ятих-восьмих класів, усього змагалися дванадцять команд. Ідейники старту – громадські організації, спортміністрі та фізкультурно-спортивний рух «Сила нації». До слова, напередодні для вчителів фізкультури організували семінар з нових видів спорту. Також у його рамках освітяни спробували себе у них. Лише потім влаштували старти для школярів.
Всі види спорту, які ми розвиваємо, по-перше, вони є гендерними, тобто то, там можуть приймати участь дівчата, хлопці. Вони можуть бути для любої вікової категорії. Наша задача не тільки зробити і впровадити здорову націю, а ще й міняти менталітет дітей. Дуже важливо, щоб вони жили з правильними принципами. Дуже важливо, щоб вони мали гордість за школи, в яких вони вчаться.
Сподобалося регбі, бо там можна бігати, він веселий, там можна зірвати стрічки. Я в флорбол граю з дитинства і мені це подобається. Мені понравилось флорбол, бо було прикольно клюшкою водити і забивати голи.
Від одного навчального закладу були сформовані збірні з восьми чоловік. Ліцей номер два представили учні п'ятого класу.
Почали вивчати нові види спорту, нові модулі. Це корфбол, регбі п'ять у нас працює гурток. Ми, діти п'ять і шість класи, які зараз вивчають, вони дуже активно доєднуються, їм цікаво, і це якби рухова активність в них збільшується, покращується.
Цього тижня фестиваль спорту планують влаштувати у Деражні. Там змагатимуться одинадцять освітніх закладів області. Хмельничан запрошують взяти участь у змаганнях зі стрільби. Влучатимуть у мішені з пневматичної зброї. Старт під назвою «Влучний постріл» вдруге організовує спортивно-культурний центр «Плоскирів». До участі у змаганнях запрошують дітей, підлітків та дорослих. У кожній з цих категорій визначаться переможці та призери. Попередня реєстрація обов'язкова. І, до слова, під час старту учасники матимуть змогу задонатити на потребу наших захисників. Такими були спортивні новини цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому кулінарно-спортивний мікс від військового Хмельницького із позивним «Блогер» та віце-чемпіонки світу з потрійного стрибка Марини Бех-Романчук. Яку страву приготував тандем, дивіться далі. Тим часом продовжуйте і надалі разом із нами стежити за спортивним життям міста. Донатимо і наближаємо перемогу.